П'ята Слобожанка — це як якась сім'я з першого дня війни. Я вже не знаю навіть як, але з кожним із вас ми прям дружимо, як наче давно одне одного знаємо. Ми являємося ексклюзивними представниками заводу First Green чешського. І я їм задав питання. Так як вони мають контакти і плідну історію з компанією Божена, вони погодились люб'язно в цю аферу якби вв'язатися. Відповідно, я позвонив вам, ви надали людину, яка зараз буде хрещеним батьком нашого проекту, це Олексій Бистриченко. І з ним, з інженерами First Green і з представником Божени ми і випрацювали машину.
Дана машина є дуже важливою для наших саперів. Вона дозволить не запускати людей безпосередньо в поля, а проводити розмінування наших полів, замінованих територій, може й тих територій, на яких перебував противник і ставив свої міни вибухові загородження, може й наші. Дозволить нам повністю ці поля розміновувати дистанційно, що збереже життя наших воїнів. Ми спілкувалися безпосередньо з виробником, викладали наші вимоги до цієї техніки. Дана машина складається з рухомої бази, яка зараз знаходиться позаду. На нас дивиться робочий орган. Оцей вал обертається навколо своєї осі і розкручує отакі ціпки з молоточками. Їх основна задача, ну, скажімо так, вдарити по міні або вдарити по датчику цілі. Це так називаємий пристрій, який саме вимагає відміни вибуху. Якщо цей молоточок вдаряє по датчику цілі, міна здетонує.